Вітання вам, мої шановні гості, глядачі мого каналу. Відео починається не з пасіки, а з... Виїхав я тут на поле на картоплю, гній розкидати. І зразу покажу, люцерка вже в нас так, бачите, росте, квітне кульбаба. Люцерка вже у нас тут п'ятий рік, вже придеться її переорювати, а тут зразу буквально півтора кілометра від пасіки, оціки це ви бачите. Все в ріпаку, багато посіяли цього року ріпака. І знову буде соняшник. Знову буде соняшник. Скажу, що в мене, коли минулого року був перший раз соняшник, я... Ой, я зрозумів, наскільки сильно він просаджує сім'ї. Це жах. Порівняно з іншими роками, як у мене зимували бджоли, коли не було соняшника, то сім'ї конкретніше цього року пішли слабкіші в зиму. То соняшник дуже просаджує, то я ж не дуже там і радий, чесно кажучи, що соняшник е, в нас, ну, сіють. І по-друге, я на опт мед, мед не здаю, а в роздріб то вистачає того, що є ось такі, бачите, плантації ріпака тут. Це кудись близько кілометра від хати, може менше навіть. Від пасіки. І там ще є в двох-трьох місцях. То ріпаку цього року буде достатньо. Що хочу сказати по розвитку сімей, дуже сильно, ну, гарний розвиток бджіл. Тепло, жара, ось така люцерка зелена. Ось там розкидаємо гній для картоплі. Тепло, жарище, бджоли працюють. Ну, зараз все квітне, квітне. Ось, закінчилась пам'ять на телефоні, тож продовжую. У нас, кажу, квітнуть абрикоси, персики, вишні, алича, ну все квітне, яблуні на підході, деякі вже груші заквітають. Тож, а потім після них зразу піде ріпак, то я ще думаю, що пакети цього року будуть продаватися рано. Трохи, дякувати Богу, є замовників, ціни там я сильно високо не ставлю, аби бджоли не зроїлися. Бо все рівно вдома не буду, відпустка у мене з двадцять п'ятого травня буде. То, ой, квітня, квітня, двадцять п'ятого квітня. І тоді вже е, можу, буду вдома більше часу для бджіл виділити. Хоча я можу, в принципі, звільнитися зі Збройних сил у зв'язку з тим, що в мене середній брат мій зник безвісти в листопаді місяці, менший брат мій був в Д Ш В десантно-штурмових військах і вже майже, ну, вісімнадцятого листопада він зник безвісти. І одночасно з ним отримав тяжкі поранення менший, саме менший наш брат. Теж вони були з ним в одній десантно-штурмовій бригаді на одному виході. О, то дякувати Богу, хоч малий виліз звідти. Куля пройшла сантиметр від хребта і там куча, куча всього і так ще. Але менший брат вже в мене повернувся назад. Поки що він не хоче звільнятися, виконує <laughs> зараз бойові далі завдання в Донецькій вже області. Отаке. Каже до мене, що звільняйся, в тебе є діти, жінка, в мене нікого нема, то я собі буду далі, а ти, каже, звільняйся, щоб не... Але таке, як час покаже. Тож буду далі працювати, бо ще треба буде, дивіться, ще стільки гною розкидати, вибачайте, що таке показую. І ще сюди треба гній довести. Далі вже буде відео про бджіл.
Так, картоплю ми вже посадили. Там в першій частині відео я займався такими сільськогосподарськими справами. Зараз йду в ліс на свою пасіку, бо машиною та не доїдеш і потрібно йти пішки. Нас передають нас похолодання з понеділка. З понеділка передають похолодання, там взагалі буде плюс п'ять, плюс вісім. Холодно. До речі, наш починає зацвітати ріпак. Починає заквітати ріпак. Вже близько п'яти днів його кроплять за допомогою дронів. І не знаю, чи, напевно, в зв'язку з тим, ну не було в мене ж такого, щоб такі були агресивні бджоли. І при тому не одна сім'я, а всі сім'ї. Ось бачимо, квітнуть дикороси такі. Ще на них були бджілки, але я їх зігнав. О, все у нас так теж прохолодно, хмурненько. Ось у нас такий листяний ліс. Пташки співають. Тут дикороси цвітуть всякі медунки. Ось гриби ці, я чага ті, чи як там, не не чага. Трутовики, я їх брав на димар, вроді би непогані. Йду зараз гляну на лісовий точок, що воно там у нас робиться. У мене там цього, цього року великі плани, хочу на лісовому точку тримати восьмирамочники. О, равлик, дивіться, равлик. А біля хати буду десятирамочники. Отаке, поки сад дійдеш, пішки є що йти. Ну, в машині кажу, не доїдеш, треба купити тачку, щоб ближче це, бо стара моя машина на даний момент там в ремонті. Ой, роблять лонжерони, коротше, там кучу сварочних робіт. І треба трохи грошей. Але без машини нікуди. Ось лист вже такий зелений. Там вдома у мене стоїть одна ловушка з минулого року. Мені здається, як будто до неї вже починає е, рій залітати. Дивиться, прилітають. Думав спершу злодійки, але ні, не злодійки. То буде щось цікаве, то покажу. Тож добре, буду вимикати поки що. Зараз дойду до пасіки, глянемо, що там робиться. Так, друзі, дивіться, дійшов я до пасіки, хочу вам показати дерева, які я садив. Так, дякувати Богу, поприймалися. Прийняли всі, оце тут яблуньки такі невеличкі. Яблуньки, черешні, ось груші, вон там далі фундук, грушки такі, як бачимо, дякувати Богу, прийнялись, осінню їх садив. Ось теж грушки, фундучок. Тут я планую пасіку ставити, отако в цьому углу, подалі від полів людських.
Зараз йдемо до бджіл. А це в мене так оце, бачите, тут зайці згризли. Ну таке наука на майбутнє. Просто не думав, що вони можуть такої шкоди наробити. Тут згризли. Але то нічого. Це не прийнялось. Тож продовжимо далі. В цьому, у, ну, тут в куту в цьому хочу прочистити місце і зробити його для пасіки. Там буде собі рости фундук. Ще насажу його густішою стіною, щоб захищати пасіку від вітрів і від поганих очей. Зараз глянемо, як у нас тут бджоли стоять. Бджоли стоять, перезимували першу зиму. Думав, чесно кажучи, що покрадуть, але, але поки не покрали. Так, тут всі ці вулики заселені, всі працюють. Трішки похолодало. Тут теж працюють. Працюють, працюють. Працюють. Тут взагалі хороші сім'ї. Ого, і тут такі злі бджоли на мене, щось вони не дуже сьогодні мирні. Зараз хочу глянути. Ось бачите, як гарно який пилок несуть жовтенький. Працюють хорошо. Ну і там ще одна стоїть сім'я, злюща, призлюща. Не знаю, як вона себе поведе. Зараз хочу глянути ці сім'ї, подивитися наявність розплоду, бо я ці взагалі не дивився. Так, пам'ять закінчується постійно. Е, це дивіться, така перша сім'я з краю, тут ось та, що стоїть. Гляньте, які ж тут вони воскові надбудови побудували. Битком вісім рамок, уже вітерець знявся. Треба вже терміново і розширяти, бо щоб не зроїлось. Зараз гляну, що там з розплодом. Але не хочеться їх лишній раз тривожити. Я думаю, тут вже розплод буде на крайніх рамках. Треба терміново ставити магазин. Е, дивіться, достав передостанню рамку з краю. І вже гляньте, який тут на ній розплід. Знизу вже трут. Думаю, терміново треба розширяти. Якщо це крайня рамка вже битком обсижена бджолою. Отакі сім'ї мені подобаються. І це в лісі вони стояли тут. Обробляв тільки полосками від кліща. Так, закрили її. Тут я теж подивився, тут в двох перших дуже добре. Е, тут, а ці чотири, що я взагалі в них магазини, бачите, як замовлені на магазинах. Тут я подивився, так воно все битком, битком медом і набито. О, і вони всі перезимували е, і без обробки від кліща. От що цікаво. Зараз гляну ще як тут, один другий вулик, і буду їхати додому.
Тут, дивіться, вони теж зайшли у магазині. В цьому вулику магазин розширений, ставив такі остатки були всякі, але дивлюсь, вже тут зараз гляну, чи немає. Е, так, ще одного вуличка зараз вам покажу. Тут теж магазин стоять, зимували вони з магазину, мед я з них не відкачувався, дивіться, вже битком у магазині вони сидять. Битком набитий, зараз глянемо, що тут робиться. Ого, як напали, господи боже. Так, в цьому вулику вони теж мене зимували з магазином. Дивіться, як бачимо, вони вже в магазині. Зараз хочу глянути, чи хоч тут розплоду немає. Повторю, ці вулики чотири, що з магазинами, я нічим від кліща не обробляв. Ну я давно не бачу таких агресивних бджіл. Чи може це буде пов'язано з тим, що кроплять ріпак? Це якби хоч одна сім'я, а то всі сім'ї такі. Це жах. Буде цікаво, що буде далі.